Минулого місяця ми створювали портфель в Trustee Plus за допомогою сигналів з чату G P T. Ми вбили йому детальний промпт та попросили, щоб він вибрав п'ять монет, які він вважає найперспективнішими на наступний місяць. Що ж, місяць вже минув, давайте ж подивимось, які в нас результати. Для того, щоб обміняти будь-яку криптовалюту в застосунку, ми нажимаємо кнопку "Обмін". Вверху вибираємо, яку нам монету потрібно, в даному випадку це Solana, а внизу, на яку монету ми хочемо обміняти. Нажимаємо на кнопку, і в нас обмін дуже швидко проходить, буквально за кілька секунд. Зараз ми так зробимо з кожною і покажемо вам фінальний результат. дев'яносто шість U S D C. Саме стільки в нас вийшло наторгувати з банком в сто доларів. Я повторю, що ми запитали в чата G P T, він нам вибрав п'ять монет, ми в кожну вклали рівноцінно по двадцять доларів і отримали в кінцевому результаті дев'яносто шість U S D C. Пишіть в коментарі взагалі, чи сподобався вам такий формат та яку ідею реалізувати наступну з чатом G P T.